Масовані обстріли Одещини, сесія міськради, узвіз Маринеско та шаховий турнір на стадіоні Чорноморець. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Звісно, акценти цього тижня ми починаємо з обстрілів. На наступний день після того, як Росія відмовилась від продовження зернової угоди, вона почала масований обстріл Одещини. Кожну ніч, застосовуючи різні тактики та види озброєння і називаючи все це актом возмездия. В ніч на вісімнадцяте липня війська Р Ф випустили по Одесі шість калібрів та двадцять один шахід. Спершу ворог дронами намагався виявити та виснажити сили П П О, але всі двадцять один Б П Л А знищили над морем поблизу Одещини. Після атаки дронами з акваторії Чорного моря по Одесі випустили шість ракет «Калібр», які сили П П О також успішно знищили. Уламками збитих ракет та вибуховою хвилею пошкоджено об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних будинків. У власній оселі поранення отримав літній чоловік. Наступної ночі російські терористи вдарили по зернових терміналах у портах Одеси та Чорноморська. Ударом було пошкоджено резервуари для зберігання зерна, причали та навантажувальні механізми. Також внаслідок цієї атаки росіян у Чорноморську було знищено близько шістдесяти тисяч тонн агропродукції. На повноцінне відновлення зернових терміналів та інфраструктури портів Великої Одеси піде щонайменше рік, повідомили у Міністерстві аграрної політики України. Загалом цієї ночі окупанти випустили на Одеську область ракети «Калібр», «Онікс», ікс двадцять два і ікс п'ятдесят дев'ять, а також дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Силам П П О вдалося збити чотирнадцять ракет і двадцять три безпілотники. десять цивільних в Одесі та області дістали поранення. Наступна ніч на двадцяте липня і знов масований обстріл Одещини. Внаслідок обстрілу та пожежі суттєвих руйнувань зазнала адмінбудівля та офісні приміщення, пошкоджені багатоквартирні будинки, навчальний заклад, ліцей, дитячий садочок та автомобілі. Від вибуху ворожої ракети в середмісті Одеси поранення отримали щонайменше четверо людей, серед яких п'ятнадцятирічний хлопець, їх госпіталізовано до лікарні. Також є загиблий охоронець цивільної будівлі дві тисячі другого року народження.
Огонь приближается сюда. Огонь приближается. Давай, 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 давай. Давайте к нам. Давайте, мы вам поможем.
Загалом по півдню України противник випустив тридцять вісім боєприпасів, дев'ятнадцять крилатих ракет та дев'ятнадцять дронів «Камікадзе». І наступної ночі Росія продовжила бити по Одещині, переключившись на аграрні підприємства регіону. Так, в ніч на двадцять перше липня ворог атакував Одещину крилатими ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Дві ракети влучили в зерносховище одного з сільськогосподарських підприємств. Спалахнула пожежа, і вже під час боротьби з вогнем ще одна ракета поцілила в те саме підприємство, понівечивши сільськогосподарську та рятувальну техніку. Пожежу на площі понад двісті квадратних метрів оперативно ліквідовано. Ворог знищив сто тонн гороху та двадцять тонн ячменю. Двоє співробітників підприємства отримали поранення. І на цьому ворог не зупинився. Змінивши тактику, росіяни продовжили бити по Одещині зранку і вдень, випускаючи ракети «Онікс» з Криму та «Калібри» з авіації. Так, під час денної атаки ворог випустив сім крилатих ракет по інфраструктурному об'єкту у Білгород-Дністровському районі. Є влучання, масштаб руйнувань уточнюється. двадцятого липня під час нічного обстрілу вибуховою хвилею та уламками було пошкоджено вікна, двері та частково стелі у трьох музеях Одеси. Наразі відомо про пошкодження будівлі Одеського літературного музею, в Одеському археологічному музеї пошкоджені вікна та двері. Також ушкоджень зазнав Одеський музей західного і східного мистецтва. Внаслідок російських обстрілів страждає об'єкт всесвітньої спадщини, історичний центр Одеси з портовою частиною. Міністерство культури готує лист на ЮНЕСКО з описом пошкоджень. А мер Одеси Геннадій Труханов закликав ЮНЕСКО виключити Росію з організації.
Внаслідок ударів, що рашисти завдають по нашому місту, пошкоджено музеї, десятки пам'яток архітектури, які знаходяться в охоронній зоні. Відповідно частини третьої статті шостої Конвенції про охорону всесвітньої культурної та природної спадщини, кожна держава-підписант цієї конвенції зобов'язується не вдаватися до будь-яких навмисних дій, що могли б завдати прямо чи посередньо шкоди культурної і природної спадщині, яка розміщена на території інших держав-сторін цієї конвенції. Наразі цей документ підписали сто дев'яносто п'ять держав, серед них Російська Федерація. Також, відповідно до розділу шість Декларації ЮНЕСКО, що щодо навмисного руйнування культурної спадщини дві тисячі третього року, держава, яка навмисно руйнує культурну спадщину, що має велике значення для людства, як включену, так і не включену до списку ЮНЕСКО, несе відповідальність за таку руйнацію згідно з міжнародним правом.
Що ми бачимо сьогодні? У Львові пошкоджено пам'ятники архітектури, що знаходяться в буферній зоні юнеско. Руйнується одеська спадщина безпосередньо охоронній зоні. Світ має нарешті визнати, що Росія свідомо завдає шкоду культурній спадщині всього людства. Міжнародна позиція має бути принциповою та жорсткою. Ми звертаємось до керівництва юнеско розглянути питання позбавлення Росії членства в організації. Прошу міжнародну спільноту підтримати позицію Одеси. Терористам не місце в цивілізованому суспільстві.
Для захисту Одеси з повітря Україні потрібні додаткові системи П П О, сказав на прес-конференції у Києві у середу, дев'ятнадцятого липня, після зустрічі з главою уряду Ірландії Лео Варадкаром президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні нам потрібно захистити наше небо. Ви бачите, що відбувається у нас. Нам не вистачає тих систем потужних, щоб захистити наші міста. Я навіть не говорю про всі міста, хоча захищати треба всі. Але ті міста, які сьогодні забезпечують а, нашим військовим те, про що я вам сказав, забезпечують наші головні коридори, ті міста, в яких зосереджена наша стратегічна інфраструктура, наші ядерні об'єкти, наші, ну, про оборону не буду говорити, тому що це буде неправильно. А тому всі ці міста нам потрібно захистити сучасними П П О.
Пізніше у традиційному вечірньому зверненні він додав, що саме удар по Одесі в ніч на дев'ятнадцяте липня був чи не найпотужнішим за весь період війни.
Це була чи не найбільша за увесь час повномасштабної війни спроба Росії завдати болю Одесі. Дякувати П П О, усім нашим захисникам неба. Наслідки цього удару все ж менше, ніж могли би бути. Цей удар терористів доводить, що їхня мішень не лише Україна і не лише життя наших людей. У портах, які були атаковані, сьогодні зберігалося близько мільйона тонн продовольства. Саме той обсяг, який вже давно мав би бути доставлений в країни-споживачі в Африці, в Азії. В портовому терміналі, який постраждав цієї ночі, найбільше від російського терору зберігалось шістдесят тисяч тонн агропродукції, що призначалась для відправки в Китай.
Під час сесії міської ради, яка пройшла дев'ятнадцятого липня, у тому числі підіймалося питання захисту громадян. За словами мера Одеси Геннадія Труханова, всього різних видів сховищ у місті тисяча чотириста вісімдесят. Загалом укриття Одеси можуть прийняти лише двісті двадцять шість тисяч осіб. Але ця кількість буде зростати. За словами мера, обстеження всіх можливих локацій, де зможуть сховатися люди під час небезпеки, триває. Йдеться про підвали, паркінги, підземні переходи, підземні приміщення храмів та Т Р Ц.
Оформлюється акт обстеження, укриття стає на облік Де Ес Ен Ес та наноситься на інтерактивну карту. Тож цифри постійно змінюються у бік збільшення. Також на сесії депутати проголосували та прийняли на баланс міста від держави десять захисних споруд.
Так, всі вони потребують капітального ремонту та бюджетного фінансування. Процедура передачі тривала. Якщо будуть питання, фахівці прокоментують. Але ми <clears throat> керувалися тим, що поблизу є житлові будинки і вже сьогодні туди ходять люди під час тривог.
Окрім бомбосховищ, на останній сесії міськради було прийнято низку рішень. Так, депутати зробили переміщення представників фракції «Довіряй ділам» по трьох постійних комісіях, визначили зміни вартості дитячого харчування у школах, внесли зміни до бюджету та попросили Кабмін повернути понад вісімсот мільйонів боргу. Такі гроші уряд заборгував комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси як компенсацію різниці вартості вироблення тепла. І ще одна новина зі світу одеської політики. Міський голова Одеси Геннадій Труханов позбувся електронного браслета, який він був змушений носити як підозрюваний у так званій справі Краяна. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, колегія суддів Вищого антикорупційного суду не розглянула клопотання прокурора САП про продовження обов'язків, покладених на Геннадія Труханова у справі про розкрадання дев'яноста двох мільйонів гривень під час придбання будівель заводу «Краян». Тож продовження Труханову запобіжного заходу не було, і він автоматично перестав діяти, коли минуло два місяці. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. До речі, на нашому YouTube-каналі нове цікаве відео. Розмова з експертом з тактичної медицини, співвласником благодійної організації «Пульс» та компанії «Фаст», яка проводить навчання з надання першої допомоги, підприємцем зі списку Forbes, наш герой Федір Сердюк. Посилання під цим відео. Переходьте. Екс-губернатор Одещини Максим Степанов отримав підозру від НАБУ. Він стає підозрюваним у привласненні майна та відмиванні грошей. За версією слідства, дві тисячі тринадцятого року тодішній очільник поліграфкомбінату Степанов придбав на підставних осіб естонську компанію, через яку організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків для паспортів, ай ді-карток, водійських посвідчень тощо. Компанія «Прокладка» закуповувала матеріали безпосередньо у виробників, після чого перепродавала їх держпідприємству за цінами, завищеними в чотири-шість разів. За цією схемою з підприємства вивели понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень.
НАБУ стверджує, що частину грошей у розмірі майже півтора мільйона доларів головний підозрюваний легалізував в Україні.
двадцять першого липня двадцять третього року про підозру повідомлено п'яти особам: колишньому директору та екс-начальнику відділу Д П «Поліграфкомбінат», фізичній особі-пособнику злочину. Також до Естонії скеровано документи для повідомлення про підозру двом громадянам цієї країни, а саме директору та менеджеру компанії прокладки. Кваліфікація частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Екс-директору додатково інкримінують легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом. Частина третя статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України.
Фахівці Одеської державної академії будівництва та архітектури нададуть результати розрахунків та висновків щодо стану узвозу Маринеска до п'ятнадцятого серпня поточного року. Про це повідомив заступник Одеського міського голови Олександр Філатов. Нагадаю, з п'ятнадцятого липня рух автомобільного транспорту по узвозу Маринеска в Одесі тимчасово обмежили. За словами Олександра Філатова, вчені завершують аналіз та опрацювання всіх отриманих даних. На їх підставі можна буде визначити комплекс причин, що призвели до активізації зсувних процесів, та виконати розрахунок стійкості схилу для формування плану першочергових заходів щодо вирішення ситуації. Тож один мільйон сто сорок тисяч гривень, виділені міськрадою на обстеження схилу, витрачено недаремно. Між Одесою та Кишиневом, можливо, з'явиться європейська залізнична колія. З початком повномасштабної війни для українського імпорту та експорту критично важливим стало питання наземного транспортного сполучення з країнами Євросоюзу. Головною перешкодою цьому стає різна ширина залізничних колій. Дослідження Європейської комісії та Європейського інвестиційного банку рекомендує будівництво на території України та Молдови магістральної мережі європейських стандартних колій завширшки тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів у поєднанні та взаємодії з існуючою у країнах мережею ширококолійних залізниць на тисячу п'ятсот двадцять міліметрів. Передусім планується розвивати сполучення євроколією між Одесою та Кишиневом. Згодом, вже після війни, залізниця стандарту тисяча чотириста тридцять п'ять може з'явитися за напрямком Львів, Тернопіль, Хмельницький, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь. За словами віце-прем'єра Олександра Кубракова, кінцева мета проекту – розвинути мережу євроколії всередині України, з'єднавши найбільш населені пункти та нові промислові та економічні центри з країнами Є С.
А в Одесі все ніяк не запустять вісімнадцятий та дев'ятнадцятий трамваї, які обслуговують мешканців Великого Фонтану та дачі Ковалевського. Вони перестали працювати через розширення трамвайного кільця, усередині якого триває будівництво житлового комплексу. І, скоріш за все, маршрут не відновлять до кінця двадцять четвертого року, бо запуск трамвая залежить не тільки від того, коли буде закінчено будівництво розворотного кільця, як заявлялося раніше, а й від термінів завершення будівництва житлового комплексу. Тож з одинадцятої до шістнадцятої Фонтана пообіцяли запустити маршрутне таксі. Воно почало працювати з п'ятниці двадцять першого липня погодинно з восьмої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Тренувальну базу футбольного клубу «Чорноморець» виставили на аукціон. Відповідне оголошення з'явилося у системі електронних торгів «СЕТАМ». Йдеться про спортивно-оздоровчий комплекс «Люстдорф», розташований в одеській Чорноморці. Лот складається з адміністративної будівлі, готелю, власне спортивно-оздоровчого комплексу, різних технічних приміщень і футбольного поля. Все це реалізують за борги комерційного ем екс-банку, що належить колишньому нардепу Леоніду Клімову. Стартова ціна об'єкта площею понад вісім тисяч квадратних метрів – сто вісімдесят сім з половиною мільйонів гривень. Ну і наостанок трошки позитиву. Шаховий турнір відбувся в Одесі шістнадцятого липня на стадіоні «Чорноморець». Що цікаво, уперше в історії України у шахи разом зіграли сто дітей на стадіоні. Турнір був присвячений Міжнародному дню шахів. Як пояснила українська шахістка, гросмейстер та депутатка Одеської міської ради Наталя Жукова, головна мета заходу – популяризація шахів. Вони розвивають стратегічне та логічне мислення, шахи вчать дитину самостійно приймати рішення з маличку. Діти, які звикли озиратися на батьків за дошкою, стають більш впевненими у собі. Також вміти розраховувати на два-три кроки вперед – дуже важлива навичка. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.